Тепер про суспільство далі поговоримо. З нами зараз на зв'язку іще один гість, соціологічна група «Рейтинг», Любомир Мисів, заступник директора цієї групи. Любомире, доброго вам дня.
Вітаю, добрий день, слава
Да,
Добрий день,
Україні!
дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
героям слава.
От якраз торкнувся пан Андрій такої цікавої теми, як наше суспільство, яке здатне також бути, можливо, як ви вважаєте, елементом якраз цієї нашої української вже стратегії. Маю на увазі, що коли Путін заявляв про денацифікацію, насправді він у відповідь отримав, ну, я не знаю, чи коректно так сказати, русофобію він отримав у відповідь. І це було не те, що створене пропагандою, це було створене самим Путіним. Тепер українці ненавидять просто росіян.
Так, це дійсно правда, і те, що демонструє українське суспільство практично з першого дня повномасштабного вторгнення, воно викликає тільки захоплення, оскільки усі дані соціологічних досліджень показують про те, що перше, суспільство буквально в перший день об'єдналося. Ми зараз протягом року не бачимо жодних відмінностей, якщо ми говоримо про якесь майбутнє України чи про її історичні реалії. Взагалі суспільство зараз має єдину думку і єдиним фронтом протистоїть проти Росії. Ненависть до Росії, до всього будь-якого російського, вона по абсолютних цифрах сягає більше 90%. І дійсно, як ви правильно підмітили, що єдиною людиною, яка, напевно, допомогла зробити українців українцями і зробила протягом цих останніх десятиліть і об'єднала це, власне, це є Путін і Росія. Тому що проти Росії, проти спільного ворога українці об'єдналися і зараз є просто монолітною нацією.
Пане Любомире, ми завжди пам'ятаємо про те і будемо пам'ятати, що до того, як в нашій країні з'явилися хаймерси, байрактари і вся зброя, яку ми вже отримали після 24 лютого, в нас були прекрасні люди, які могли збивати дрони банками з огірками, з помідорами і голими руками зупиняти танки. Давайте ми зараз подивимося, потім повернемось до розмови.
Я викрутив на цю русофобію, як він просив щось.
Кидають велосипеди, куртки, що завгодно під колеса техніки російської. Її нескінченна кількість, просто нескінченна. Вони вже... Ой-ой-ой, мужчина, що ж може? Ось звісно, там.
Пане Любомире, чи проводили ви якісь дослідження стосовно того, наскільки українці стали мати настрій русофобії? Стали русофобами?
Ну, звісно, так, ми досліджували питання ставлення до росіян, до будь-чого російського, і воно, звісно, змінилося, і ця динаміка була дуже стрімкою, особливо якщо говорити про перші кілька місяців початку повномасштабного вторгнення. Якщо говорити загалом, порівнюючи в динаміці, до 2022 року все одно третина українців мала певні сентименти до чогось російського і взагалі до росіян, то вже у березні 2022 року ми бачили, що більше 90, а зараз це 98% практично ненавидять все, що стосується Росії, і загалом більше 3/4 говорять, що прощення росіянам не буде або ніколи, або якщо це можливо, то це буде через одне покоління.
Група «Рейтинг» якраз оприлюднила буквально кілька днів тому своє дослідження з приводу того, як війна змінила українців за цей рік. Можете визначити от найголовніші моменти, які, на вашу думку, як соціолога, були несподіваними?
Ну, і можна виділити, по суті, три такі ключові моменти, які є змінами протягом цього року. Перше, я вже сказав, суспільство стало єдиним, і це, напевно, найбільша зміна, яка відбулася в Україні. Друге, це те, що стосується віри в самих себе. Українці повірили в себе і повірили в свою державу. Це також величезна зміна, тому що ще буквально рік тому ми бачили, що все-таки, коли говорили про державу, основною емоцією був сум. Сьогодні, як і було зазначено, навіть президент про це сказав, що основна емоція, яка викликає Україну, це є гордість. І третя така складова – це те, що російського компоненту в українській свідомості практично немає. Будь-що російське викликає ненависть. В принципі, це те, що заважало нам рухатися, заважало об'єднатися. Сьогодні цього будь-що проросійські наративи в українській свідомості, вони не відіграють практично ніякої ролі, якщо ми говоримо про уявлення українців про розвиток держави і про її майбутнє.
Якщо дозволите, хочу звернути увагу на один дуже примітний момент. Мені здається, він дуже показовий. Це те, що очікування українців з приводу завершення, так, от того моменту, коли наступить перемога, оцей термін, він збільшується. І тут, ну, цікаво, чому? Тобто є адекватна оцінка спроможностей і підтримки західної, чи чому тепер українці вірять в те, що перемога буде аж за півроку, а може і за рік?
Ну, це свідчить тільки про дорослішання суспільства, тому що ми бачимо, що в перші місяці повномасштабного вторгнення, в принципі, були певні такі романтичні уявлення, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Ну і ми розуміємо, що ця теза досить підтримувалася у медіа.
Ще в мене одне питання.
Сьогодні, в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що війна – це складний виклик для нашої держави, вона потребує зусиль.
Кожен з нас, а це, якщо говорити цифрами, це майже 3/4, говорить про те, що вона не закінчиться у ближчі півроку, рік, і це правильне усвідомлення, тому що в такому стані українці більш готові до викликів, більш готові до проблем. Як ми бачимо, слава Богу, всі труднощі і всі намагання зламати нас, вони не вдаються ворогу, і ми далі залишаємося стійкими. І це, до речі, також демонструють результати нашого дослідження. Стійкість серед українців практично залишається такою ж самою, як і була на початку повномасштабного вторгнення.
Ну і от відсоток українців, наших громадян, які вірять в перемогу. Тут теж дуже показова цифра, фактично вдвічі вона перевищує ту, яка була в січні 22-го року. От тепер у нас на лютий 23-го року 95 українців вірять в перемогу, 95%, вибачте, українців, відсотків, звісно, вірять в перемогу Збройних сил України.
Відсотків.
Про що це може говорити?
Ну, в першу чергу, це завдяки Збройним силам України, усім тим, хто сьогодні протистоїть ворогу і показує практично неймовірні подвиги, неймовірну стійкість і проти цієї навали. Звісно, що перед початком повномасштабного вторгнення уявлення про російську армію і про Росію були зовсім іншими, але на полі бою були розставлені крапки, і завдяки всім нашим воїнам ЗСУ, волонтерам і суспільству. Сьогодні ми бачимо про те, що ми можемо перемогти, і віра в перемогу, і навіть цей показник, він також свідчить про те, що суспільство вірить і очікує повернення до кордонів 91-го року. І навіть як скільки б це не тривало, всі готові протистояти, терпіти цей час, скільки буде необхідно.
Це дуже цікаво.
Спасибі, дякуємо дуже, Любомире.
Да.
Любомир Мисів був з нами, заступник директора соціологічної групи, перепрошую, «Рейтинг».
Дякую вам.
Спасибі вам, що доєднались.